Вітаю, шановні глядачі. Це світильники ледовські, які вийшли з ладу. Деякі мигать стали, деякі просто вже не світять. Я <clears throat> вирішив їх переглянути. Ось і ось що вам покажу. Оце ось два діоди і випаяв, і дорожки з'єднав. Тут третій діод випаяв, з'єднав. Це деякі були крапочки посередині чорні, через те вони вже вийшли з ладу. Ось. І теж переглядав по відео, один теж ремонтник поділився, щоб уменшити ток у системі. От. Видалив один резистор. От, наскільки там ом, я його не заміряв, але просто отпаяв. От, і те, що я вдалив, особливо посередині теж, два світодіоди, включив до цієї половини світило, от, а далі не світило теж. Теж я один побачив, теж я паяв. І зараз побачимо результат. Так, і зараз ми його дамо струм. От, зразу засвітилось. І бачимо результат. От. Ті, які я буду зараз слідуючі випаювати, покажу, в якому стані діоди, от, щоб ви теж мали е, бачити, які, як вони виглядають, які вже вийшли з ладу світодіоди. Ось я відкрив ще декілька цих же світильників. Ось як виглядає, як я розпаяв, от, від'єднав. Тут просто я його запаяю, так як запаяв я на першому світильнику, що я показував. От, і як бачите, як я говорив, як виглядає порчений діод. Ось, наприклад, отут ось, е, теж ми бачимо крапки чорні. Це вже він вийшов з ладу. Теж посередині, так як тут тільки що я випаяв, але не кругом посередині. Даже є, тут я дивився навіть з краю, в началі. Ось тут дивитись. О. Один, два, три підряд майже. О, через те е, треба глядати повністю, не кругом однаково. І говорив я за резистори, ось вони стоять два рядом. От, які вони, що там на них написано.
От. Просто один я удаляю. От. І е, напруга йде через один резистор, е, щоб зменшити е, трошки струм. От, щоб довше вони посвітили. Тож трошки, можливо, вони і так будуть слабше світити, але будуть ще працювати. Ось я один підпаяв вже. І зараз ми провіряємо. О, вімкнув, а світить тільки частина. Ось. Це свідчить про те, що десь тут іще. Вон видно, як придивитись, теж є, які вийшли з ладу. Тут, як дивитися, він начебто теж темний вже. І зараз вімкнем. О, да. Але показує, який п'ятдесятий. Ось, який не світить. Е, він, видно, прошив сам по собі. п'ятдесятий. От. Може його лучше перепаять. От. Або хай так і світить. Ось все-таки всі ті, які я думав п'ятдесятий, а ці всі підряд ось я перепаяв, зараз включив, запрацювало. Але ще і не працює і п'ятдесятий, і п'ятдесят перший. Ось зараз ми ще <clears throat> побачимо, як він в зібраному виді світить. Чи видно там, де діодів нема. Як так приглянутись. Так, не сильно, але видно, що в двох місцях, навіть через матове стекло. Але я думаю, якийсь світ, що він буде создавати. Так що е, є бажання, ремонтуйте. Можна його ще запустити в діянні. От, хто переглядає відео, ставте лайк і все буде добре. Окей?